Величезний привіт, запрошую вас у Простор. Минулого разу я обіцяв, що подивимося, які акції на порошки, гелі для прання, капсули для прання в магазині Простор. Тому запрошую до перегляду. О, і тут стоїть поличка розпродаж. Давайте почнемо з верхньої. Скільки зараз перволь? Одразу говорю цю ціну акційну. Якщо не маєте карту Простору, оформлюйте, і ціна буде одразу нижча, ніж від цієї основної ціни. Перволь 163 гривні, 990 грамів. Так, а оцей великий скільки? 356. А скільки там вага? Не бачу. Так, давайте подивимось, яка ж тут вага. Майже 2 літри. Добре, капсули Перволь по 157 гривень, 12 штук. Renew. Це у нас ідуть для посудомийної машини. Так, гелі для прання Лоск без знижки, а ось цей 223 гривні, літр 260. Так, і Персіл 256 гривень ось цей. Літр. Дивіться, який лінор цікавий, 193 гривні, ну це великий. Тут у нас літр 200. Я такого ще не бачу, чесно кажучи. Цікавий, правда? Навіть хочеться понюхати, але добре, наступного разу. Так, тут також є цікаві лінори, яких я ще не бачив. Оцей новий, але і він без знижки. А всі решта по 193 та по 157 гривень. Це великі йдуть. Великі. Літр 600. І по 81 гривні. Ось ці звичайні, які ми зазвичай купуємо. 850 грамів. 81 гривня. Сілани по 90 гривень. І, до речі, ще акція 1 плюс 1 дорівнює 199 гривень. А, це якщо ви купуєте... Дивно. Нічого не зрозумів. Так, 90, 90, 180. Дивна акція. Чи може від цієї ціни вони рахують? Мабуть, від цієї ціни рахують. Добре. Великі сілани, мабуть, ну, великі упаковки завжди трішки дешевші виходять, правда, ніж менші. Зазвичай так. Купуй будь-які дві одиниці Сілан 770 або 880 за ціною 199 гривень.
770 або 880. Ну, якщо 880 грамів, то може вигідніше. Але я їх тут не бачу. Добре, давайте подивимося. Арієлі це взагалі крило літака. Дивіться, як по ціні йде: 450, 400, 570, 670. Як по крило літака Лінори. Так, 350, 356. Ну, все одно не дешево. Не знаю, чому такі ціни. Ніби здавалося акція, але все одно не дешево. Так, добре. Капсули Персіл по 161 гривні. В упаковці 13 штук. Персіл Експерт також 161 гривня. Капсули Лоск 149 та 144 гривні. В залежності, скільки капсул, мабуть, 12 штук. Бачу, 12 штук написано, а 144 15 штук. Ну, добре. Так, Лоск 152 та 144. Там 800 грамів. Ми ж з вами дивились, да? 900 грамів. Добре, добре. Тайд, бачите, по 46. Щось, мені здається, чи я, може, помиляюсь, мені здається, що Простор трішки задорогий магазин. Я от просто знаю акції, ціни на вже ціни з'їв на цих товарах. 41 гривня гала, по 36, я пам'ятаю, десь в якомусь магазині я бачив. Так, ну от дивіться, 182 гривні, кіло 800. В іншому магазині також вона в такій ціні. Так, Перволь для чорного 314, це великий, да? 2 літри, да, двохлітровий. Перволь капсули, дивіться, якісь цікаві, така упаковка. Колор 13 штук по 153 гривні. Навіть тут Галус є. Галус 152 гривні, це для прання, да? 2 літри. Добре. І звичайні перволі літрові по 169 гривень в акції зі знижкою. Це якийсь новий, бірюзовий, таких я не бачив. Оці чотири завжди стоять, а оце я не бачив. Спорт. Для спортивного одягу, мабуть.
Напевно, нема, порозбирала всі штучки. Немає.
Мабуть, для спортивного одягу. Renew, Remove, Keeps Elastic 169 гривень. Дуже цікаво подивитися просто на ті товари, які не в кожному магазині, а ну, більшість в Просторі це гелі для душу, шампуні, там, оце цікаво подивитись. Так, а ось такі кондиціонери по 67 гривень. І дивіться, тут 2 літри. Багато. Лілія та Грін. Кондиціонер ополіскувач. Альпійська весна 58 і тропіки 58. Цілий літр. Давайте що тут подивимось. Так, для миття посуду Фейрі в машинку 149 гривень. Тут 17 штук. Фініш. А це порошок, да? Порошок для автомийної машинки. <laughs> 1,5 кілограми 80 гривень. Так, ну не знаю, в мене машинки нема, тому я не знаю, що яких хороші, які не хороші. Також можете залишити коментарі, в кого є посудомийна машина, чим ви користувались, чим ви користуєтесь, які найкращі. Тут так тихо, навіть людей нема. Мені навіть, знаєте, голосно говорити, <laughs> тому що зараз вийде весь персонал на мене дивитись. Як минулого разу. 231 гривня, скільки тут штук? 24. І сомат. Сомат найдешевший, дивіться, це також спеціальний засіб для посудомийної машини. Кіло 595 гривень сомат. Ой, навіть ось такі є. Це у нас також для посудомийної машини. 231 гривня. Да, посуд мити, це, знаєте, це така також, можна сказати, вона в один момент допомагає, да, посудомийна машина, а в другий не дешево помити цей посуд. Так, добре, бачу, є також тут і тортіла є, і сіфи є. Вони зараз без знижки, зі знижкою тільки маленькі. Ну, зараз господинки будуть купувати щось для миття, для чищення, будуть мити, прибирати. Ось є самий найдешевший бюджетні по 30 гривень з пульверизатором і запаска 21 гривня для вікон та для скла. 450 грамів, навіть не пів літри. Хочу спробувати його Доместос. Мені дуже подобається для унітазу Доместос. Я думаю, що цей також буде хороший.
О, тут трішки дешевше сів, бачу, антижир 78 гривень і також антиналіт по 78 гривень. Трішки дешевше. Чи ненадовго. Так, ой, дивіться, хороша ціна на аромадифузори по 150, ну, 160 гривень заокруглю. 160 гривень. Магнолія, чорні квіти та ваніл і грін вітівер. Польща, 50 грамів, ну, стандартний. О, а за ці штучки я вам хотів розказати. Так, дивіться. Оце така штучка Арола. А в мене є тільки від Glade, здається, якщо я не помиляюсь. Точнісінько такий, тільки білого кольору. І ось такі окремі запаски. Бачите, тут та якби стартовий пакет. Він 100 гривень. Але ці маленькі запасочки, що біля нього, ось ця, вони дуже сильно концентровані. Вони настільки концентровані, що достатньо одного пшика, і він одразу вбирає всі посторонні, всі запахи, і навіть не то, що їх маскує, він їх з'їдає повністю. Я дуже задоволений, оця штучка кріпиться ззаду унітазу. Можна поставити не тільки в ванній кімнаті чи в туалетній кімнаті, навіть можна використовувати на кухні після смаження мойви. Ось. Ну і потім купуєте одну штучку таку, 60 гривень запаску сюди вставляєте і буде, як кажуть, вам щастя. Точнісінько такий самий у мене, тільки Glade, здається, щоб я не забув. Здається, Glade. Освіжувачі повітря. Дивіться, які гарні упаковки. Ой, вони тут такі тяжкі, 300 грамів. Ну, вони без знижки. А глейди по 63 гривні, та також 300 грамів. Оці арола по 70 гривень. Це Польща, так, якщо я не помиляюсь. Да, Польща. Написано Польща. Це також освіжувачі кулькові. Ну, у мене стоїть зараз, я також придбав. Не цю арола, а інший. Поговоримо на кльових та фігових про ось ці освіжувачі кулькові. Настільки багато доместосу, що очі розбігаються. Так, яким ми користуємося з вами? Звичайними, вони без акції зараз літрові. А оці по 70, оці по 70, 79 і еко 115 гривень. Ну і маленькі 60 гривень. Ну я маленькі ніколи не показую, тому що вигідніше купувати великі.
Так, не знаю, які доместоси, я користуюсь ось цими різними. Треба колись спробувати ось ці. Хочу спробувати чорний і ось цей синій або зелений. І також є бреф. Бреф також мічу на бреф, обов'язково треба спробувати. 87, хто купував, залишайте коментарі. І ось тут є за 22 гривні ось такі кубики для бачка в унітаз. Дуже хороша штука. Парфумований бреф, який нещодавно вийшов, 47 гривень. І звичайний 42 гривні. А ось такий подвійний можна купити за 80 гривень. Це вийде по 40 гривень за штучку, а за кучку, а в кучці дві штучки. Самі найдешевші ось такі змивки по 44, якщо купувати одну. Непонятні науки звірок, але все одно, мені здається, купувати перевірений. Так, і ось такі 66 гривень набір, то по 33 гривні виходить ось ця штучка. Одна 33. А якщо купуєте одну, то ще 36. Ну да. Чим більше купуєте, тим чим більша упаковка, тим виходить дешевше. Добре, ходіть далі. Бачу, що в магазині Простор не дуже часто міняються акції та знижки. Взагалі магазин пустий. Взагалі пустий, я один і все. Так, що тут у нас? Купуй щоденні або гігієнічні прокладки Котекс на суму від 100 гривень та отримай подарунок. Робите в магазині покупку торгової марки Котекс на 100 гривень та отримуєте подарунок. Вони зараз усі бачу в акції. До речі, давайте подивимося, скільки підгузки. Підгузки Pampers по 600 гривень бачу. Ну, цей преміум, вони найдорожчі йдуть. Підгузки трусики також не з дешевих, 600 гривень. 660 Huggies елітні. <laughs> Так, і ось такі якісь, не знаю, Чібіко по 340 гривень. 370, 340 гривень. Це, мабуть, їх марка. Ну, може, на експорт вони привозять тільки у них в Просторі. Дуже у них багато різних засобів із Кореї. Так, ну що ж тут в акції зараз? Не так вже й багато чого в акції. 144 Head and Shoulders. 150 взагалі. Оцей завжди був дешевший від цього. А це якась новинка. Цього я також не бачив.
Користуюсь ось цим або ось цим. Ну і такі також через один. Клір по 135 зараз. Так. По 89 гривень. А, маленький. А великий 118, я зрозумів. Шварцкопф Гліс. Пантіни без знижки. До речі, хороша ціна 105 гривень на ось ці шампуні від Garnier Botanic. Я придбав чорний. Де він є? Ось такий. Шампуня не бачу. Придбав чорний шампунь ось цей і придбав ось цей чорний кондиціонер. Я хочу сказати, що в мене ніколи волосся не скрипіло після якогось шампуню. А от зараз після ось цих шампунів Garnier в мене аж скрипить волосся, коли я помию. Я дуже ним задоволений. Також поговоримо на відео кльові та фігові. А на Herbal Essences акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю продукцію. Тут і бальзами по 152 гривні, шампуні 190, зрозумів, тому й акція. Хочу вам показати, в яку ціну колготи. Дивіться, ось такі по 63. Ден чому не пише, скільки ден? Тож треба витягувати ці панчохи. 20 ден. 36 гривень. А ці по 63, тут 70 ден. Так, що ще тут? Це вже дорожчі пішли. Колготи. Добре. Чоловіча територія. Так, самий найдешевший шампунь. Самий найдешевший це ось цей. 56 гривень, 2 в одному шампунь, 400 грамів. Ось такий можна придбати за 81 гривню. Це, ні, це не Турція. Шаума в просторі по 84,60 чоловіча. Велика по 153. Так, ну добре. А Head and Shoulders не бачу. Head and Shoulders завжди. Це гель для душу чи це шампунь? Це шампунь. А це теж шампунь? Точно теж шампунь. От бачите, я знаю, що Nivea гель для душу, а шампунь щось не пам'ятаю. Шампунь для чоловіків, активне очищення, 400 грамів, 140 гривень.
Так, ну і дезодоранти. А ходіть на зубні пасти подивимось. Я знаю, що зубні пасти мають бути також, в них великий вибір. Теж є дуже цікаві. Так, тільки лакалут бачу. 104 та 97 гривень. Парадонтакс 104. Ну, все зрозумів я. Дивіться, яке гарна мак. Упаковка красива, мило, великий шматок, 180 грамів, 27 гривень. І також є з цієї серії в нас лаванда. Ну, що я вам скажу? Нічого я вам не скажу. Робіть висновки самі. Я думаю, ви зрозуміли. Фа гель для душа 60 гривень, 50 гривень. Пілінг для душа без акції. Великі, цікаві гелі для душу 120 гривень, цілий літр. Ну добре, я тоді буду закінчувати відео. Гарбузовий гель для душу, червоний кавун. Ой, який класний. Економних вам покупок, міцного здоров'я. Я вже йду знімати наступне відео. Всього вам найкращого.